Особлива увага нині у Збройних силах України підготовці артилерійських підрозділів. Таке завдання ставлять перед вітчизняними богами війни міністр оборони, начальник генштабу, командування сухопутними військами та командир 8-го армійського корпусу. На виконання цього завдання на базі 26-ї Бердичівської артилерійської бригади відбулося заняття з підготовки зі стрільби та управління вогнем. На території малого артполігону зібралися командири механізованих бригад, артилерійських дивізіонів, а також батальйонних тактичних груп 8-го армійського корпусу.
За мету це заняття має показати командирам та надати практику виконання вогневих завдань у складі батальйонних тактичних груп та у складі артилерійських дивізіонів, що дасть можливість виробити єдину методику підходу до проведення занять колективних у складі батальйонних тактичних груп, дивізіонів, дасть можливість підготувати артилерійські підрозділи до роботи у серйозних навчаннях, які відбудуться в 2013 році.
Управління вогнем є кінцевим та найбільш відповідальним етапом роботи командирів і штабів з бойового застосування артилерії, зазначає полковник Марцеха. Саме на цьому етапі виконуються вогневі завдання, котрі стоять перед артилерією. Управління вогнем, продовжує начальник ракетних військ і артилерії 8-го армійського корпусу, означає злагоджено за єдиною командою, своєчасно і на визначених установках відкрити вогонь і знищити ціль противника, якого виявила розвідка.
Стрільба і управління огнем потребує прискіпливої підготовки кожного фахівця, особливо це фахівців настроковців, яким зараз дуже приділяється увага. Ви знаєте, що ми йдемо до того, що солдатів срочної служби не буде. Тому ці тренування проходяться тільки з настроковцями, які являються спеціалістами, закінчили учбові підрозділи. Тут відпрацьовуються їхні навички, їхні можливості як найкраще і в найкоротший час виконувати вогневі завдання. Тут показані учбові місця, які розподіляються і состоять із 8-9 учбових місць для виконання одної єдиної задачі в короткий термін точно влучити в ціль.
Подібні заняття військові проводять регулярно. Офіцери-танкісти на території танкових бригад, офіцери механізованих частин на території бригад механізованих. Тож те, що про головні завдання артилерійських підрозділів говорили на базі 26-ї Бердичівської артбригади, головної з артилерії у 8-му армійському корпусі, виглядало цілком закономірно.
Ми зараз знаходимося на малому артилерійському полігоні, який дозволяє в цілому готуватися як особисто кожному офіцеру, сержанту, артилерісту, так і в складі проводити тренування і заняття в складі підрозділів. Чому? Тому що артилерія – це не Дія одного військовослужбовця – це злагоджені дії підрозділу. На даному етапі Малий Артільський полігон дозволяє проводити ці тренування.
Навчально-матеріальну базу з підготовки артилеристів у Бердичеві відновили ще у 2005-му. У цих стінах, не дивлячись на у чомусь схожі на цивільні аудиторії кімнати, все наближено до бойових умов. І саме отриманий тут досвід, відзначають офіцери, дозволить їм у повній мірі підтримувати та вдосконалювати необхідні навички, котрі у свою чергу будуть застосовані під час реальних навчань.
Практично кожний рік бригада, підрозділи бригади 30-ї задіяні на широкомасштабні навчання. Безумовно, з підтримкою, опять же, воїнів-артилеристів 26-ї бригади, моїх колег з 1-ї танкової бригади, 72-ї бригади. Тому є порозуміння, такі заняття, вони, наоборот, тільки зближують наші колективи і дають впевненість в виконанні завдань, які будуть покладені в мирний час. Це навчально-бойові завдання, а якщо необхідно буде застосовуватись і стати на захист держави, то я думаю, що вони будуть тільки на користь всім військовим.